Терехов, е, голова облради Синєгубов перебували е, поза межами свого службового приміщення, без спецзв'язку, без засобів зв'язку з країною, з виключеними мобільними телефонами, про що вони, до речі, кажуть в інтерв'ю тій же самій Скабійчук, вибачте, Мосійчук. Коли він прибув, і там вже було все керівництво міста і області. Разом з тим він зазначає в цьому пок- е, в цих показах про те, що е, до цього він дзвонив, і йому вже не була дана команда туди явитися. Тобто приблизно з сьомої години ранку до дванадцятої години ранку е, все керівництво міста та області перебувало не на своїх робочих місцях, а перебувало в невідомому місці, тобто в готельно-розважальному комплексі. Далі, е, останній абзац мені дуже подобається. Він вважає, що е, дії співробітників Служби безпеки е, наміром було відрізати губернатора, Харківського міського голову е, від захищеної лінії спецзв'язку, е, за допомогою якої здійснюється зв'язок з керівництвом країни. Без цього зв'язку губернатор та працівники ХОДА в умовах, що склалися, не могли б виконувати свої обов'язки належним чином. Я абсолютно погоджуюся з ним, те, що в кабінеті е, пана Синєгубова знаходиться спецзв'язок. У мене виникає логічне питання. Сьомої години ранку, перший день війни, замість того, щоб перебувати на зв'язку з керівництвом держави, виконувати свої обов'язки, вказані особи з сьомої години, п'ять годин до дванадцяти годин дня, потім двадцять хвилин вони зайшли тільки після того, як побачили в мережі інтернет якусь публікацію, і знову зникли ще на дві години. Тобто загалом протягом семи годин, як мінімум, е, губернатор Харкова